двадцять першого липня щороку українці в Україні і світі відзначають день народження визначного державного політичного діяча, визначного діяча українського національно-визвольного руху, поета і вченого Олега Ольжича. Якщо б запитати істориків, щоб вони назвали топ десять українців, які прославили Україну у двадцятому столітті, я переконаний, що усі назвуть ім'я Ольжича. Без сумніву, великого сина української нації, якого ми нещодавно відкрили і який має пряме відношення до Житомирської землі, оскільки народився у Житомирі. На превеликий жаль, постать Ольжича нам більше відома як українського поета. І справді, його поезія велична, він класик української літератури, великий український поет, і таким він запам'ятається в свідомості українського народу. Але сьогодні наш обов'язок говорити про Олега Ольжича не стільки як про поета, а передусім як визначного діяча українського національного визвольного руху, одного із лідерів Організації українських націоналістів, який очолив Організацію українських націоналістів на українських землях у найвідповідальніший час е, історії українського народу, коли у двадцятому столітті в час Другої світової війни визрів шанс здобути українську державу. Вдумайтеся, Ольжич – великий поет, археолог, вчений, яким захоплювався науковий світ, залишає науку, залишає літературу, вступає в Організацію українських націоналістів і в складі похідної групи ОУН вирушає в Україну, щоб тут, в Україні, здобувати українську державу. Притому він бачить свій шлях на Київ. З Києвом він пов'язує українське державне життя, з Києвом він пов'язує свою долю. І от, власне, цей період е, життя і діяльності Олега Ольжича ми повинні сьогодні висвітлювати і розповідати про нього. Бо тут, у Києві, у тисяча дев'ятсот сорок першому — тисяча дев'ятсот сорок другому році творилося українське життя. Київ став духовною столицею національно-визвольного руху, і ці, цією столицею, цим статусом він зобов'язаний передусім Ольжичу.
У Києві творилася майбутня українська держава, і це без перебільшення. Саме Ольжич заснував у Києві Українську національну раду, яка у випадку сприятливих історичних і військових обставин мала проголосити українську державу. Саме за його діяльності, саме під його керівництвом в, в Києві почала виходити газета «Українське слово» накладом від п'ятдесяти до шістдесяти тисяч примірників. У Києві за сприяння Олега Ольжича працювала міська управа, яка допомагала українцям виживати в часі великих випробувань, пов'язаних із німецькою окупацією. Київ у ті часи говорив українською мовою, правилися служби Божі українською мовою, відкривалися театри, засновувалися українські громадські організації. Ольжич був у Києві людиною, з якою українці пов'язували долю української нації і долю майбутньої української держави. Очевидно, що національне відродження Києва не могло залишитися поза увагою німецьких окупантів, і дуже скоро, вже в лютому тисяча дев'ятсот сорок другого року, почалися масові арешти і розстріли українських націоналістів. У Бабиному Яру загинула Олена Теліга. Здавалося б, на цьому можна завершувати розповідь про відродження Києва і про роль Ольжича у становленні майбутньої української держави у Києві. Але я думаю, що фінальну точку ставити зарано, бо був ще Львів тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли Ольжич прийшов на розконспіровану квартиру ОУН, був заарештований, а згодом вивезений до Берліну, а згодом вивезений до Саксенхаузену, де він був закатований. Оце фінальна точка визвольних змагань під проводом Олега Ольжича. Ми у великому боргу перед цим українцем. Ми достеменно ще не знаємо всіх обставин його арешту і загибелі. Чому Ольжич, професійний революціонер, досвідчена людина, вирішив прийти на розконспіровану квартиру? Я думаю, що українські історики, українські науковці мають дослідити цю тему. Ми повинні гідно вшанувати Ольжича у Заксенхаузені, в Німеччині. Мені здається, що настав час у Німеччині, у Заксенхаузені, встановити меморіальну дошку великому українцеві, щоб люди, які приїжджають у Заксенхаузен із цілого світу, читали про Ольжича, бачили його портрет і розуміли українців, які завжди боролися за свою державу і навіть в роки Другої світової війни.
Ми в боргу перед Ольжичем і маємо перед ним зобов'язання. Я переконаний, що сучасне покоління українців, на долю яких випала московсько-українська, московсько-українська війна, які переживають аналогічні поневіряння, які у свій час переживав Ольжич, зроблять все можливе для того, щоб пам'ять про цього великого українця жила у наших серцях. Слава Україні! Слава великому Ольжичу!